Зрадник у російському генштабі, якого ніхто не чекав. Кремль, звісно, може все заперечувати, але варто звернути увагу, де, як і коли наступного разу з'явиться генерал Суровікін. Так, саме той, який спланував утечу окупантів із Херсону, а тепер, ймовірно, міг бути співучасником невдалого військового заколоту. Про кремлівську зраду, а ще про очікування від контрнаступу, відео жорстких боїв третьої штурмової та анонс нових операцій сорок сьомої механізованої бригади. І про Залужного, який, як виявляється, уважно дивиться Фейсбук своїх підлеглих. Події чотириста дев'яностого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Генерал Армагеддон виявився генералом із подвійним дном. Видання The New York Times, посилаючись на звіти американської розвідки, стверджує, про всі плани Пригожина щодо походу на Москву знав генерал Суровікін. Ба більше, інші неназвані російські генерали теж могли підтримувати заколот. Востаннє Суровікін з'являвся на публіці у ніч проти двадцять четвертого червня, коли дещо з нетверезим виглядом закликав вагнерівців зупинитися. Торік Суровікін командував усім угрупованням російського війська в Україні і успішно реалізував жест доброї волі зі втечею з Херсону. Примітно, що саме про Суровікіна Пригожин не раз позитивно відгукувався і заявляв, що він, на відміну від Шойгу чи Герасимова, сприяє операціям Вагнера. Видання Wall Street Journal водночас заявляє, що початковий план Пригожина був узяти у полон міністра нападу та керівника російського генштабу. Але про це дізналася Еф Ес Бе, тож Шойгу з Герасимовим оперативно щезли, а вагнерівцям довелося швидко міняти плани свого недомаршу. Коли ж чекати повторення громадянської війни на Росії? Про ці перспективи мовчить навіть американський президент.
Наскільки Путін ослаблений останніми подіями? Важко сказати. Він явно програє війну в Україні і програє війну вдома. Він став вигнанцем у всьому світі. І це не лише НАТО, не лише Європейський Союз, це і Японія, це чотири десятки країн.
І світ, і Україна нині в очікуванні перших значних перемог українського контрнаступу. Як зауважив в інтерв'ю Financial Times міністр оборони Олексій Резніков, коли це станеться, ви всі це побачите. У Міноборони тримають інтригу. Кажуть, що про певні здобутки Генштаб не повідомляє з міркувань безпеки військових, а всі підготовлені резерви досі не задіяні в операції. Чи варто українцям чекати на ту саму міфічну перемогу за два-три тижні? Вочевидь, ні.
Так само, як і не варто очікувати сліпого повторення деокупації Київщини, Харківщини чи Херсону. Але рух уперед відбувається щодня. І на флангах довкола Бахмуту за останні дні зе ес у просунулися на понад кілометр. Не допомагають ворогу і російські десантники, яких кидають як піхоту.
Вони і надалі облаштовують свої фортифікаційні споруди, роблять все, щоб утримати позиції. Проте, не дивлячись на це все, наші воїни рухаються і, і далі, і ініціатива залишається за нами, і ми тиснемо на ворога і потрохи вибиваємо його з, з нашої землі. Там ще йде, скажімо так, уточнення і верифікація, но однозначно, що за два останніх дні на більше, більше кілометра пройдено на флангах.
Ну, одного піда заїбашили, і далі були чути крики. Чути крики — це десь метрів сто, може, сто п'ятдесят.
По посадці, правильно?
Плюс-плюс.
А де суки сидять?
Стань праворуч, там займи позицію, понял?
Це метрів сто десь, сто десь від нас. Але там теж один, один якийсь пі***.
Да.
Красавчик.
Тільки шорохи, такі, поняв, мелькання, на сразу в хедшот.
Я воги там насипаю. Не видно?
Агроном, агроном! Туда, туда! По тропінки, по тропінки.
І поки рух на бахмутських флангах без зайвих прикрас демонструють бійці третьої штурмової бригади, деокупація триває і на інших напрямках. сорок сьома механізована бригада «Маґура», яка була задіяна на Запоріжжі, продовжує визволення територій.
Була доба штурмів. Ми просунулися дуже далеко, дуже глибоко. Зараз відоси я знімаю з міських окопів. Зараз. Зараз буквально через п'ять хвилин ми збираємося на наступний штурм. Далі, наступних позицій. Пі про це не, не, не знають. Ми все зробимо очень-очень секретно. Проповземо до них двома групами і, дасть Бог, застанемо зненацька.
Відео від військових дивляться не лише сотні тисяч звичайних підписників у соцмережах, але інколи їх бачить і один дуже впливовий глядач. Допис Маркуса прокоментував головнокомандувач Валерій Залужний. Чи то жартома, чи може і всерйоз насварив за знятий бронежилет та шолом. Головний сержант Магури пообіцяв виправитися, а ще розповів про особливості відпочинку у паузах між важкими боями.
Крайня позиція, яку ми вчора взяли, там була дуже маленька траншейка, траншейка вузенька і вся усипана трупами пі. Намагалися якось спати, і, власне, ми в буквальному сенсі спали на трупах. Ну, що я вам скажу.
Зато м'ягенько.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Тим часом пропагандистські медіа повідомляють, що генерала Суровікіна доправили до СІЗО, йому закидають держзраду. Також затриманий заступник Суровікіна, за даними російських медіа, генерал-полковник Юдін. Мовляв, Суровікін знав про військовий переворот і всіляко сприяв його реалізації. Ну і нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на Ютубі П'ятого каналу. Там також наші розмовні студії і авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний провів телефонну розмову із головою Об'єднаного комітету начальників штабів С Ш А генералом Марком Міллі. Обговорили ситуацію на фронті. Залужний розповів про перехоплення стратегічної ініціативи Збройними силами України та наступ українського війська. Говорили також і про потреби українських захисників в озброєнні та засобах розмінування.